Як навчити дітей пришивати ґудзики, якщо у вас їх немає і в дітей також немає можливості їх придбати? Як ви вже здогадались, ґудзички можна виготовити з картону.
Як
Я вчитель технології, оскільки у мене в класі дуже багато, я розуміла, що не всі зможуть принести ґудзички на урок.
тону. То діток, тому й урок.
Вирішила підготуватися завчасно та й заодно зекономити дітям гроші.
Ну. Картон
Я взяла із непотрібної коробочки, шпульки відмалювала кружечки, зробила чотири отвори за допомогою великої голки.
від за допомогою
Шила буде набагато зручніше, до речі.
і я урок.
Принесла ґудзички на урок. Впевнена, багато хто з вас подумав, а чому ж вчитель вирізає заготовки, а не дітки самостійно виготовляють. Звісно, цікавіше буде, якщо діти самостійно виготовлять ґудзички, розфарбують їх та самостійно зроблять. Але на той момент у мене було більше часу, ніж дітей, тому я вирішила їм трішки допомогти.
Отвори.
Отже, ґудзички готові і тепер можна приступати до роботи.
Ти. І роботи.
Тут я зіткнулася з проблемою, що не всі діти вміють швидко в'язати вузлик.
Довелик.
Довелося витратити чимало часу, перш ніж діти навчилися швидко зав'язувати ці вузлики. Але я впевнена, що вони пам'ятатимуть це на все життя в хорошому сенсі цього речення.
Вузлики. Звісно.
Про два швидкі способи зав'язування вузликів з детальним поясненням дивіться у попередньому відео.
Про Тео.
Тепер щодо картонних ґудзичків.
Діть.
Дітям знадобиться також додатковий шматок тканини чи фетру, на який вони будуть пробувати пришивати ці ґудзички. До речі, пришивати пластикові ґудзики набагато простіше.
Дочки. А от
Картонні ґудзички пришивати набагато цікавіше, адже тут ще треба попасти в дірочку, а також трішки пофантазувати та спробувати створити свій власний малюнок, за допомогою якого можна пришити ґудзичок.
трішки обов'язково
Обов'язково зробіть дітям підказку, такий собі невеличкий лайфхак, для того, щоб ґудзичок в майбутньому легко застібався.
виведіть
Виведіть ниточку під ґудзичок, а тоді необхідно зробити кілька обертів навколо ґудзичка.
така.
Таким чином ми зробимо для нього невеличке підвищення, за допомогою якого ґудзичок легко буде проходити в дірочку і буде легко застібатись.
Також
Обов'язково наголошуйте на тому, що нитку слід добре заплутати в кінці роботи, протягуючи голку в петельку, тоді до кінця затягнути.
проти і
Можна зробити маніпуляцію кілька разів.
можна
Чим більше ви зробите таких маніпуляцій, тим міцніше ґудзик триматиметься на одязі. Ще одна невеличка підказка: ґудзичок буде міцніше триматися, якщо ви прошиєте повторно по тих лініях, які ми прошили заздалегідь.
і ще а далі
Вже справа дитячої фантазії. Можна прошивати хрестики, рисочки, буквочки, стрілочки, квадратики, трикутнички і тому подібне. Головне проявити власну фантазію. Після того, як дітки навчаться пришивати картонні ґудзички, можна спробувати пришивати справжні.
після з мене користь.
З тебе лайк та підписка.